Восени мешканці Василькова не тільки милуються красотами нашої місцевості, а й готуються до зими, яка у цьому році обіцяє бути дуже непростою. Кожна копійка на рахунку. Розумний господар намагається заощадити будь-на чому. Традиційно восени за ініціативи міської влади проходять ярмарки сільськогосподарських продуктів. Але зазвичай вони відбуваються на центральній площі міста. І тому мешканців житлового мікрорайону Масив приємно здивувала звістка про те, що організується ярмарок на невеличкому паркувальному майданчику на масиві. Мало хто сподівався, що вона взагалі відбудеться. Наша знімальна група прибула на місце подій саме у той час, коли торгівельні палатки вже працювали на повну потужність. Площа була переповнена мешканцями масиву, і їх гарний настрій не псували навіть величезні черги.
Ярмарок дуже хороший. Спасибо людям, хто організував. А ми далеко не їдемо, тут купуємо. Дуже гарно.
Чим він вас влаштовує?
Влаштовує, що не треба далеко їхати. Що нам привезли під самий дом на масив.
Ціни вас влаштовують?
Влаштовують. Дуже даже.
На ярмарку можна було придбати дешево картоплю, моркву, цибулю, капусту, помідори, перець. Були представлені фрукти, яблука, сливи, виноград. Покупці були задоволені, що було видно неозброєним оком, а от продавці, чи не пожалкували вони, що приїхали до нас?
Як вам тут торгується?
Ну, здалек. Ну, торгується, очередь, дивіться, яка. Так що цього. Гукайте, завжди приїдемо і все привеземо, забезпечимо усім вам.
А звідки ви?
З Черкащини.
З Черкащини? Молодці хлопці, добре.
Так, тридцять два. Ми й на походік даємо все цього.
Понятно.
Люди довольні, і ми довольні.
Дівчата, чи задоволені ви ярмаркою?
Звісно, задоволені, а як?
Дуже.
двадцять чотири.
Ми як виробники, Прилуцький район. От, ми приїхали, моркву і картоплю привезли.
Це ва...
Організував. Це наша картопля, наша морква.
І молодці, і побільше привозили.
ціни які у вас? Які у вас ціни?
три двадцять і картопля, три двадцять морква.
За такими цінами ви торгуєте і на столичному ринку.
Ну, може дорожче, може так. Ну, як, як виходить?
Ну, вам вигідно?
Вигідно, до вас вигідно. Ми приїхали, готові.
Ви готові приїхати ще? Так, ну ми будемо вас запрошувати.
Хорошо.
Не обійшлося і без казусів. До нас підійшли жителі масиву із інформацією, що червоний перець рано вранці продавали по чотири-п'ять гривень, а зараз по сім. Мабуть, фермери не встояли від соблазну заробити побільше грошей. Але після втручання організаторів ярмарку інцидент був вичерпано. Містяни дякували міській владі за зміни у нашому місті найкраще і депутату їхнього округу Олегу Фіалко за те, що ініціативу громадських активістів втілив у життя і довів справу до кінця.